Привіт, друзі! Ну що, як вам Зеленський? Красавчик, красавчик, да? Однією фразою він з одного боку запалив дупи узьких пропагандонів. Ті там вже другу добу не можуть ніяк зупинитися, б'ються в істериці, б'ються в паниці, да? А з іншого боку дав такого дзвінкого ліща е, українським партнерам, так, західним е, імпотентам, які ніяк не можуть вирішити, що ж вони хочуть, і як ті люпени бояться своєї сили, да, при, при, е, примінити свою силу. Про що я сьогодні хочу з вами проговорити, це про виступ Зеленського в Брюсселі. Але перш ніж ми з вами перейдемо до теми цього ролику, я, як завжди, хочу вам нагадати про необхідність підтримувати україномовний контент. Будь ласочка, поставте вподобайки цьому відео, якщо ви вже підписані на мій канал, щоб якомога більше людей, більше українців змогли його побачити. І, будь ласочка, не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані чомусь. Да? Не забуваємо, друзі, підтримувати україномовний контент. До речі, дякую всім, хто підписався. За останній час е, кількість підписників пішла догори, але нам є ще куди з вами зростати. Да? Давайте будемо зростати швидше, зростати разом. А тепер давайте про те, що ж заявив Зеленський. А Зеленський, врешті-решт, зрозумів, що не можна е, полагатися тільки на цих імпотентів Заходу, які мнуть те, що в них нібито і є, але виглядає так, що те, що в них є, вже повністю <laughs> перестало функціонувати. Да? І Зеленський їм нагадав про Будапештський меморандум, де декілька країн, в тому числі та ж сама Параша, да? Ну Параша, то зрозуміло, там вірити Параші, то е, ми вже з вами чудово знаємо, хто такі узькі, да? І що там з головами, і як їм можна вірити. Але там поставили підписи е, також Сполучені Штати Америки, також е, Велика Британія там ставила свої підписи. Ну і всі цим меморандумом вже давним-давно підтерлися. Да? Ну підтерлися, підтерлись, ну і забули, ну і що ж, покивали, ви виявили озадаченість і все таке інше, а і пішли робити свої діла, свої чудеса. Україна довго терпіла, так, Україна довго намагалась і так, і сяк, і з іншого боку якось там е, зроз... на, направити в правильне русло всіх тих підписантів і тих партнерів. Ну і врешті-решт, я так розумію, що вже терпець лопається, і Зеленський е, після того, як він нагадав про цей меморандум, він чітко нагадав також і про те, що Україна може створити ядерну зброю. Для України це не важко. У України є все. Головне, у України є технології, у України є люди, які можуть це зробити.
Ну і, до речі, так намікнули, що ну це питання декількох тижнів, да? Це не питання років, там десятиліть. У України є все, щоб зробити ядерну зброю протягом декількох тиж, декількох тиж, тижнів. Ну і також не забуваємо, не забуваємо, що колишній міністр оборони, да, Раші, який проводив вивіз ядерної зброї з України, якось сказав, що сто п'ятдесят боєголовок кудись зникли, кудись там закатилися, їх ніхто не зміг знайти. А вдруг вони закатилися там у якогось там українського Петра, кудись там під лавочку. А Петро, ми з вами знаємо український, він хлопець дородний, він буде наглядати, заглядати, а потім колись винесе так на плечі і скаже, ну а що тепер? Ну є у мене так, маємо трошки для себе, да? Друзі, це дуже-дуже потужна і дуже-дуже класна заява Зеленського. Зеленський молодець, Зеленський красавчик в цій ситуації. Ну і вже видно, що і українського народу, і українській владі вже терпець підходить е, е, ну, до, до кінця. Да? Ну скільки можна, скільки можна знущатись над Україною? Ті, блядь, рашисти, там їм допомагають їхні різні там такі ж вурдалаки, як вони, без жодного сумніву, без жодних проблем. Да? А західні партнери, імпотенти, якісь постійно ставлять е, бордюри, якісь постійно ставлять е, вимоги України українцям. Ті ставлять вимоги, але платять за все це Україна і українці. І Зеленський правильно сказав, що України вибір невеликий. Да? З одного боку є НАТО, це єдина організація, де е, країни відчувають себе більш-менш захищеними. Да? А з іншого боку мати е, ядерну зброю. Вибір очевидний. Не хоче НАТО приймати до себе Україну, значить Україна повинна зробити свою ядерну зброю і бабахнути по е, недогосударству, да, яке, про яке ми з вами всі чудово знаємо і розмовляємо. Боюсь, що знову мені <laughs> вліпять страйк за це відео, ну та таке. Ваші підтримочки грають велику таку роль, щоб мене YouTube не загибав, да, як він це любить робити з моїм контентом. Так ось, нарешті там палають, нарешті, врешті-решт, починають розуміти, що в ігру таку, да, ядерний шантаж можна грати вдвоєм. І що <laughs> саме цікаве, там другі, другу добу піщать, що як же це так? Україна починає ядерний шантаж. Це недопустимо! Недопустимо! Ядерний шантаж, це недопустимо. Це хто? Той, де медведь там з кожного ранку з бадуна розповідає, як він розбомбить всю Європу, весь білий світ. Це розповідають ті, у кого з екрана не сходять ці вурдалаки, зомбі, які вже триста сорок п'ять раз, разів весь світ стерли ядерними боєголовками в їхньому хворому е, умі. Да? Хто це заявляє?
Ну, а тепер, да. Тепер стає питання, що і Україна може щось сказати стосовно ядерної зброї. Якщо до мене, то я двома руками за. Якщо до мене, то я впевнений, що Україні треба було зробити цю зброю ще рік тому назад. Показати і сказати, якщо ви ще робите хоча б крок е, в, е, по нашій території, то ми бабамсь вас і все. А далі весь світ в труху. Окей, весь світ в труху. Це краще, ніж жити під ярмом вурдалаків, під ярмом орків е, і узьких. Да? Хочете весь світ в труху? Давайте. Пігнали. Друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні надав корисну інформацію і цікаву інформацію. Ну, до речі, я вам висловив свою думку, я вам висловив те, що я думаю на цю тему. Мені буде цікаво почитати, що ви думаєте стосовно всієї цієї ситуації. Чи ви підтримуєте Зеленського, що у України є, ну, вибір або НАТО, або е, ядерна зброя? До речі, зараз Зеленський підкреслив, що ми поки що ми обираємо НАТО, да? Но якщо НАТО е, буде і далі херньою страдати, ну тоді у нас вже взагалі вибору не буде. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, мені буде цікаво почитати, що ви думаєте на цю тему. На цьому, друзі, я буду з вами прощатись. Я чекаю ваші підписочки, я чекаю ваші вподобаєчки, я чекаю ваші коментарі. А ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!